Наслідки ворожої атаки – влучання, руйнації, аварійні відключення світла. В ніч на п'ятницю росіяни випустили по Україні понад 60 шахедів і майже 90 ракет різних типів. Цілили по електростанціям та лініям постачання енергії, греблі ГЕС та житловим будинкам. В Укренерго наголошують, із початку повномасштабного вторгнення це була наймасованіша атака по українській енергосистемі. Пошкоджено десятки об'єктів і хоча блекауту вдалося уникнути, для підтримання роботи системи довелося вдатися до обмежень у 7 областях, серед них і Кіровоградська. Зокрема, вранці повідомили, що на окремих територіях повернули відключення за графіком. Що 2 години вимикали половину житлового сектора. Критичну інфраструктуру не знеструмлювали. Про це у своєму телеграмі повідомив очільник облвійськадміністрації Андрій Райкович. Однак згодом на офіційному сайті Кіровоградобленерго з'явилася інформація про те, що з опівдня графіки в області відмінено. І на момент підготовки матеріалу ситуація залишалася стабільною. Проте нічна атака для Кіровоградщини не минула без руйнувань. Було пошкоджено господарчу будівлю, попередньо без постраждалих. Зазначив, в області тривога тривала понад 5 годин із 1:17 по 6:59. Про службу та війну без цензури. Представники 3-ї штурмової бригади поспілкувалися із потенційними побратимами в Кропивницькому. Візит в рамках інформаційного туру Україною до нашого міста тривав 2 дні. Особисті зустрічі та відверті відповіді на питання – основа нового підходу до рекрутингу, кажуть у 3-й штурмовій. Адже найперше шукають мотивованих патріотів, тому службу не нав'язують, а скоріше презентують.
Обов'язково, щоб людина була мотивована. Тобто в нас всі бійці є мотивованими, ми не чекаємо закон про демобілізацію. Ми прийшли в підрозділ для того, щоб здобути перемогу, звільнити українську землю від ворога. І тільки тоді ми будемо повертатися в мирне життя.
Третя окрема штурмова бригада – це добровольчий підрозділ, сформований у перші дні повномасштабного вторгнення. Його заснував перший командир полку «Азов» Андрій Білецький. Власне, сформована бригада на принципах легендарного «Азова» та загалом азовського руху. Тому у всіх підрозділах бригади панівними є взаємоповага, україноцентризм, традиціоналізм, ієрархія та відповідальність.
Ми маємо особливий дух Азовського братерства, де це відношення керівного складу абсолютно Таке ж саме, як і до звичайного рядового складу. Ми звертаємося за позивним, при цьому звертаємося, кажемо слово «друже». Тобто друже Роло, друже Сліп. От, і це спрощує взагалі систему комунікації, немає зверхнього ставлення, немає уставщини, ніхто там струнко, там, пане офіцер, у нас такого немає. У нас побратимство, і це є великою особливістю і є запорукою взаємопорозуміння. І будь-який боєць має право звернутися до вищого керівництва і отримає на те відповідь, і ніхто за це гримати не буде.
Представники третьої штурмової наголошують, вони в пошуку мотивованих бійців, тому не лише максимально детально говорять про нюанси служби, але й дають можливість без будь-яких зобов'язань спробувати свої сили. Зокрема, кожен бажаючий може пройти на базі столичного навчального центру тестовий тиждень «Хто ти, воїн?».
Кожен може, маючи 18 років, пройти такий вишкіл, під час якого людина зможе вирішити, чи він може бути військовим, чи ні. Якщо так, то яка військова спеціальність це буде? Сама назва «Хто ти воїн» якраз і визначає це, і в подальшому розвивати в собі ці здібності і навчатися. Після цього тижня людина приймає рішення, чи він залишається в підрозділі, чи він повертається до мирного життя.
Чекають у третій штурмовій усіх бажаючих. Добровольців набирають навіть із числа діючих військовослужбовців з інших частин. Можливість переведення є. Головне – мотивація. Ще і ще наголошують у третій штурмовій. Усьому іншому навчають. І навчання – це не для галочки, а доки новий друг, як один одного називають в бригаді, не відточить усі необхідні навички для успішного вибиття росіян із української землі.
Після того, як людина йде на службу в наш підрозділ, вона проходить курс молодого бійця. Цей курс може тривати, він не визначений там 2-3 тижнями, це може бути від і до. Тобто, поки людина там до 2 місяців, людина не досягне своїх максимальних отих знань і навиків, тільки після цього він буде направлений в бойовий підрозділ. В бойовому ж підрозділі командир даного підрозділу приймає рішення, коли людина морально, психологічно і фізично буде готова виконувати завдання, бойові завдання.
Крім знайомства із майбутніми побратимами, представники третьої штурмової зустрілися із молодіжною спільнотою. Кажуть, патріотичне виховання – одна зі складових будівництва професійної української армії. Зерна братерства засівають у молоді серця. Для цього створили молодіжну організацію «Центурія». Її відділення планують відкрити і на Кіровоградщині.
В Центурію у нас набирають із 14 років. У нас є навіть такі програми, коли діти днем знаходяться в школі, після уроків приходять на заняття. І я особисто спостерігав, як після занять вони навіть розходитись не хочуть. Ладні були б там жити. А більш дорослі, ті, що вже закінчили навчання То знаходяться прямо в навчальному центрі, і зранку до вечора у них навчальна програма.
Зазначу, інформаційний тур Україною Третьої штурмової бригади триває. Наступною відвідають Черкащину. Більше деталей про вимоги до добровольців та умови служби можна дізнатися в одному із трьох рекрутингових центрів, що працюють у Києві, Львові та Дніпрі. Адреси й телефони ви бачите на своїх екранах.
Сепаратисти невизнаного Придністров'я закликали Путіна захистити їх від Молдови. Чи має Україна втрутитися, якщо там почнеться війна? Давайте запитаємо в кропивничан.
Допомога має бути цілком надійна і цілком справедлива.
Треба виганяти їх просто і гнати аж до Кремля.
Мабуть, має втрутитись. Мабуть, має. Тому що якщо не дати відпір, вони підуть далі. Але якщо ми допоможемо, то, мабуть, швидше скінчиться все.
Конечно, надо помогать. В беде не бросать. Нас пока не бросают. Надо помогать, помогать надо, тем более это возле нас, рядом, соседи.
Ми ж країна, <laughs> яка ніколи не відверталась ні від кого. Тому я думаю, що це більш вирішать вже на уровні, ну, уряду, да, там, на уровні президента. Але те, що я думаю, що ми зможемо допомогти, ми зробимо.
Я так думаю, що багато людей скажуть про те, що нам необхідно захищати свої території. Якщо це буде спільна війна, тоді однозначно так.
Це ж інша територія, інші люди, інша країна, інші правила, порядки. І я ж кажу, тут же міжнародне право. Ну, якщо ти втручаєшся, хтось втручається. Але відреагувати треба буде. Ну, мінімум це як ото, бути наготові.
Спортивний марафон у розпалі. Півсотні юних футзалістів Долинської громади вийшли на поле, аби провести свою команду на районний етап змагань пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги, щоб далі стати лідером на рівні області і врешті здобути перемогу в проєкті, який ініціював президент України Володимир Зеленський. Загалом на Кіровоградщині участь у змаганнях беруть понад 20 тисяч школярів, а це більш як 1800 команд. До проєкту доєдналися освітні заклади з усіх 49 громад області. Заявлені команди у всіх видах спорту – волейбол, баскетбол, черлідинг, спортивне орієнтування та футзал. Нагадаю, у фіналі команди з усієї України зійдуться в червні. Другий етап змагань триватиме до кінця березня. Відповідно, районний відбудеться у квітні, а обласний – у травні.
Готувалися як? Тренувалися по можливості. Правда, в нас спортзал менший набагато, бо ми із сільської школи. Ми маємо надію, що все-таки у нас вистачить сил, щоб перемогти.
Готували форму, шили, емблеми, ну, назву нам придумали «Орлани». Ось така. Ми представляємо степову Кіровоградщину. У нас тут всі птахи, переважно назви команд ось так.
Ми дружні. Ось однокласник мій. Я з ним дуже дружу. Однокласник. Ну, він хороший дуже. Женька самий менший у нас. Дуже хороший.
Змагання пліч-опліч надзвичайно важливі і необхідні, тому що великий народ України бореться за свою волю, за свою незалежність, за свободу. На фронті наші рідні, близькі, наші брати, побратими і сестри відвоюють наші рідні землі, наші міста, наші села, а ми в тилу повинні вчитися, вчитися перемагати обов'язково, тому що ми українці, ми велика нація, ми великий народ, ми маємо право мати свою державу, маємо право в цій державі забезпечувати мир, порядок, а для цього необхідно вміти і захищати державу, і перемагати на спортивних майданчиках.